Сьогодні ми е, говоримо про інновації, ми говоримо про стержень, який фактично тримає будь-яку економіку.
А также, что у нас есть в смысле инноваций уже.
Для того, чтобы твоя инновация и твоя идея стала бизнесом, стала явью, нужно очень много работать.
Ці інновації треба починати, по-перше, з себе.
Потрібно розвивати якийсь такий підприємницький дух, не боятися щось зробити, не боятися зробити якісь унікальні продукти, не боятися бути експансійними.
Чудес не буває. Важка, фантастична праця кожного дня дає свій результат.
Коли вам говорять про якийсь рай, то дивіться, оцінюйте не рай, а дорогу до нього.
Людей не надо бояться, в них нужно верить.
Задача лідера, як на мене, власне, творити це середовище, де люди можуть продукувати ідеї, не боятися це робити і говорити про це.
Завжди намагайтеся вжити всі можливості, всі шанси, які вам дає життя.
Я знаходжуся в короткій інтелектуальній відпустці у Словенії, в одній з найуспішніших країн Центральної і Східної Європи.
Будьте інтернаціональними, будьте відкритими до нових ідей, вчіться всюди.
Якщо це буде праця десятків тисяч людей, то просто нова країна, вона просто з'явиться, вона просто проросте крізь стару країну, як трава проростає крізь потрісканий асфальт і все.
Це був проект «Вільні люди» з Катериною Горчинською
и Павлом Шереметой. И мы желаем вам вдохновения.